Команди «Вікторія» з Сум та «Тростянець» готуються до футбольної весни. Перший матч збору, говорить головний тренер Тростянця Юрій Бакалов, зіграли двадцять сьомого січня.
Розбили підготовчий етап на чотири різні збори. Ну і потрошку-потрошку ми переглядаємо футболістів, шукаємо якісь підсилення. Ну, все як в звичному режимі.
Провели збір, сьогодні закінчуємо цей збір грою з Тростянцем. От, я рахую, дуже хороший суперник на сьогоднішній день для нас. От, так що, ну і закріпляємо збір грою.
До цієї гри, говорить капітан «Вікторії» Дмитро Ульянов, зіграли в нічию з Полтавою.
Один-один зіграли. Багато випало гравців, але сподіваємось, скоро вони вилікуються і допоможуть нам. Сумське дербі таке, треба добре налаштуватися і треба показати добру гру.
Настрій позитивний, готуємось. Все як завжди, готуємось, тренуємось. Я гадаю, зараз результат матчу не важливий. Головне підготуватися, та все буде видно.
На матч «Вікторія» вийшла у своїй традиційній синій формі. У зеленій формі цю гру грав Тростянець. У першому таймі більше атакували господарі, футболісти «Вікторії», а от забили першими гості. Тростянець, який у першому таймі більше оборонявся та відповідав сумчанам контратаками, одну з таких на двадцять п'ятій хвилині гри перетворив на гол. Контрвипад містян на взяття воріт перетворив Владислав Шаповал. А під кінець першої половини гри перевагу Тростянця подвоїв Павло Замуренко. За рахунку два нуль на користь команди, яку тренує Юрій Бакалов, футболісти пішли на перерву. Після відпочинку не забивали ані сині, ані зелені. Тож ця товариська зустріч завершилась з рахунком два нуль на користь тростянчан.
Товариська зустріч, і супернику вона потрібна, і нам вона потрібна. Так що це для хлопців очередной тест, щоб, щоб побачити їх можливості.
Зустріч друзів, то завжди, да. Вона тому і товариська зустріч. Вони свою хочуть показати рівень, да, ми, ми свій якийсь. Ну, тому я ж кажу, що то дуже добре, коли команди зустрічаються, знаєте, от на таким, скажімо, спарингі і спілкування, то ніхто не відміняв.
Цим поєдинком футбольний клуб «Вікторія» завершив перший етап підготовки до футбольної весни. У Тростянця він триватиме до неділі. Після цього у команд будуть декілька днів вихідних, і вони продовжать підготовку до весняної частини сезону. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.